Уже 8 років, як ти не з нами. Віктор Гурняк.
В наших предків було, що людина живе до тих пір, поки її пам'ятають, то його ще більше пам'ятають.
А нині річниця смерті. 19 жовтня 2014 року на Луганщині загинув, боронячи Україну у російсько-українській війні, Віктор Гурняк. Пластун, журналіст, фотокореспондент, знаний не лише у Тернополі, а й за кордоном. І ще з дитинства Віктор проявляв цікавість до всього нового, згадує пластун Микола Бігус.
Знаю Віктора Гурняка з 2002 року, коли він ще був юнаком, хоча вже тоді йому вже хотілося себе проявляти, він був надзвичайно активним. І це от перше, що можна окреслити, що дуже цінним є для сучасної молоді, це оця пізнавальність, прагнення щось нове вивчити, щось попробувати. І в цьому були його і плюси, і мінуси, тому що він любив завжди щось нове навчитися, але міг і встрівати всякі маленькі халепи.
Захоплювався кіно, ще в юності навчився монтувати, знімав документальні стрічки. Багато спогадів пов'язані саме із цією сторінкою життя Віктора, розповідає Микола. Багато документальної хроніки знімали у Пласті. Та не тільки.
Його завжди цікавило висвітлювати життя України, показувати його з різних сторін, там, зокрема, життя простих людей, і також якісь гострі соціальні теми піднімати. Тому і він активно брав участь в Майдані, одному, другому.
Висвітлював і тему війни, аби люди через таких посередників, як він, журналістів, фотокореспондентів, дізнавалися правду про події на Сході і у Криму, куди сам особисто їздив.
Поспілкувавшися з людьми, ми зрозуміли, що є інше середовище, що є реально україномовні люди, яких не задовольняють певні речі. І вони зараз ситуативно за Росію, скажімо так. Вони ситуативно хочуть в Росію, вони вміють спілкуватися на українській мові, але це дуже мала категорія людей. Це десь приблизно 30%, які реально хочуть, 70% інших людей, які українці в серці, які українці в душі, вони не можуть вийти, бо бояться, бо є присутній аргумент сили. Це реально російські військові, і всі це прекрасно розуміють без розпізнавальних знаків. Такий розкажу факт. Російські моряки, які служать в Чорноморському флоті Росії, вони є проти вступу Криму до Росії, тому що російський військовий за кордоном отримує набагато більшу зарплатню, ніж російський військовий в себе в країні. І зараз, вступаючи в Крим, в них забереться зарплата, вони будуть зовсім на іншому рівні, і вони якби проти.
Віталій Дерех – друг Віктора Гурняка, теж журналіст, пластун, який також загинув, захищаючи Україну у 2022 році. Разом вони належать до покоління, яке не боялося приймати нестандартні рішення, бути лідерами, наставниками. Вони стали прикладом, який зараз наслідує вся країна.
На помаранчевій революції їх там можна було одиницями рахувати, таких гіперактивних, які можна там згадати, що відзначились в історії. Там, під час Революції Гідності їх було вже десятки, сотні, то зараз це тисячі і десятки тисяч, може і більше, тому що вся країна, по суті, ну, проявила себе в тій чи іншій мірі.
Віктор Гурняк – боєць 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар». 8 років тому він намагався вивести поранених із поля бою, але загинув. Указом президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Віктору Гурняку присвоєно звання Герой України. Посмертно. Пам'ятаємо кожного нашого захисника, який віддав найцінніше за нашу свободу.